Get ready with me і чим я роблю собі макіяж. Зволожуємо шкіру. Це дуже важливий етап в будь-якому макіяжі. Після зволоження я використовую ось такі тональні від Chanel, але це тінт більш темний на літо і світліший зараз. В наборі йшла ось такий пензличок, він просто обалденно тушує, нема відчуття липкості на шкірі і класно перекриває. Далі ми беремо контуринг. Я дуже люблю всі текстури ось такі м'які. Роблю трошки sculpt my face. Англічані під'їхали. Тепер ми це все тушуємо. Боже, щось багато. Окей, зараз розберемося. У мене пудра Кіка. Білий вже роки 3. Я дуже рідко користуюся взагалі пудрами. Тут для того, щоб воно подовше трималося, я такими прибиваючими рухами, хоча б перші годинки 3, я буду виглядати плюс-мінус нормально. Вкладаю брови. Не можу відкрити. Зубами, пожалуйста, не відкриваємо, дівчатки. Для брів Гелдонік. Трошки їх причісую. У мене є ось такий Top Face. Помадка для брів. Трошечки набираю. І поїхали, поїхали. У мене румяна від Yves Saint Laurent. Цей макіяж не спасет ничего просто. Румяна ще й осюда на подвижне веко. Це я вам показую просто свій денний мейкап. Туш, яка не буде сипатися. Пройшла баню, пройшла басейн. Це Калістар. Вже безліч підписників її попробували. Вії в мене готові. Тепер губи. Дивіться, ви праву частину губи красите ось так, а ліву знизу. І тоді у вас не буде асиметрії. Ну, красота, як вам лайфхаки? Пишіть, ви ще знали про таке? Тепер зверху lip gloss Kiko. Макіяж завершився. Гарного вам дня. Люблю, обіймаю, цілую. Муа.